Астрологічний прогноз. Коли всіх військовополонених воїнів Збройних сил України, які опинилися в російському полоні, буде звільнено і коли вони всі повернутись, повернуться в Україну. Мій прогноз, що це відбудеться в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року. Далі детальніше, як цей прогноз зроблено. А на початку дві тисячі двадцять четвертого року Плутон перейде в Водолій, і поступово це буде означати ослаблення а, ну, енергії утримання, яка от утримує людей. А, і це означає, що в дві тисячі двадцять четвертому році буде більш інтенсивно відбуватися процеси звільнення. Але остаточно не всі військові полонені вийдуть у дві тисячі двадцять четвертому році з російських тюрем, бо в рибах знаки зодіака, який пов'язаний з ізоляцією і з тим, що про людину невідомо е, інформація, з тим, що буде у віддаленні від своїх рідних, з цим пов'язаний знак зодіака риби, віддалитися від своїх рідних. І в ньому знаходяться планети, які, ну, пов'язані з ізоляцією. Сатурн і Нептун. Це означає, що допоки Сатурн і Нептун в рибах, якісь, якась кількість значна українських військовополонених, вона ще буде залишатися в тюрмах. Сатурн з Нептуном вийдуть з риб е, навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. А таким чином, е, мій прогноз, що от весна дві тисячі двадцять п'ятого – це період, коли остаточно будуть випущені всі українські військовополонені. Е, з моєї точки зору, цікавий аспект оцей напружений між Юпітером і Сатурном. Він буде відбуватися м, у другій половині двадцять четвертого, першій половині двадцять п'ятого. Що він означає? А, знак зодіака Близнюки означає комунікувати, спілкуватися, а Юпітер означає покращення. І оцей аспект, на мою думку, він, по-перше, означає покращення спілкування з військовими полоненими, починаючи з другої половини дві тисячі двадцять четвертого року, з тими, з ким зв'язку зовсім не було, почне з'являтися зв'язок. Ну, приблизно з серпня дві тисячі двадцять п'ятого, приблизно з серпня двадцять четвертого і до кінця двадцять четвертого. А також цей аспект, він означає, ну, якби боротьбу між Юпітером, в даному випадку ця планета, вона буде пов'язана зі звільненням, і втриманням. Тобто цей період, це друга половина двадцять четвертого і початок двадцять п'ятого, це звільнення тих військовополонених, з ким, ну, яких чомусь Російська Федерація просто так не хоче випускати і проблемно їх випускає, цих людей. Таким чином, мій прогноз такий, що військовополонені будуть звільнені остаточно, ну, там, до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, а в дві тисячі двадцять четвертому ще, ну, не всі вони будуть звільнені. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.